3 липня Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» готується до масового відкликання майже всіх депутатів Ірпінської міської ради. Про це стало відомо з повідомлення про проведення конференції, яке опубліковано на офіційному сайті «Батьківщини» Київської області. Партія планує відкликати одразу чотирьох представників – Михайла Лакея, Віолетту Дворнікову, Євгенію Ковтун і Людмилу Насонову. У списку партійного осередку відсутній лише Артем Гурін. Наразі він служить у лавах Збройних сил України.
Десь тижні два назад бюро проголосувало і виключило голову фракції Пікулика Олександра Борисовича з фракції «Батьківщина», а далі виключають депутатів Євгенію Ковтун, Людмилу Насонову, Михайла Лакея і Віолетту Дворнікову. Оскільки фракція «Батьківщина» не захотіла йти на поводу комерційних інтересів Володимира Карпюка, а залишилася вірною громаді, не захотіла її зраджувати і не відвідувала сесії за проханням громади і не підтримувала незаконні рішення. Саме тому це стало приводом для того, щоб їх відкликати. Ініціює процес відкликання депутатів «Батьківщини» в Київській області голова організації Бондарєв Константин Анатолійович, який спільно з Володимиром Андрійовичем Карплюком вирішили зробити недовіру Олександру Маркушину та назбирати 26 голосів для того, щоб її організувати на наступній сесії. Тобто, по суті, зараз приберуть чотирьох депутатів, з Пікуликом це 5 депутатів, і замість них приведуть нових депутатів в розрахунку з тим, що ці нові депутати підтримують недовіру Олександру Маркушину. Чим абсолютно спокійно віддадуть громаду в руки Володимира Андрійовича Карплюка та його новоставленої мерші Анжели Макеєвої.
Нагадаємо, ситуація з відкликанням депутатів не унікальна. Нещодавно подібне рішення ухвалили і в «Європейській солідарності». Тоді відкликали військовослужбовця Тимура Нагалевського та Віталія Матвеєва. Тим часом в Ірпінській міськраді на їхні місця вже зайшли нові депутати.